Рідні нацгвардійців з Кривого Рогу, які все ще лишаються у російському полоні, провели публічну зустріч із журналістами. З травня, кажуть родичі, тримали режим тиші, аби не нашкодити військовим. Однак після останніх обмінів військовополонених вирішили говорити. Син Ольги захищав Маріуполь як військовий медик. У березні востаннє виходив на зв'язок. 2 квітня він потрапив у полон.
Знаю, що він допомагав і цивільним, і військовим. Він мені це розповідав. То я йому казала, то можливо ти будеш там з пораненим. Він мені казав, а тут тоді хто буде? Ні, я залишаюсь з хлопцями. Ось я займаюся визволенням сина, вважайте, з 2 квітня. От з 2 квітня це всі листи, всі запити, всі анкети, по декілька разів ці анкети, міжнародні листи в порушення міжнародного права десь у Францію, у Німеччину відправляли, в робоча група ООН.
Анастасія разом з чоловіком Артемом жила у Маріуполі. Коли почалася війна, він залишився захищати місто. Анастасія ж виїхала за кордон. 16 травня Артем потрапив у полон.
Чоловік мені телефонував останній раз 18 червня. Я його чула, і він попросив не зупинятись і продовжувати за нього боротьбу. 29 липня під час теракту в Оленівці він знаходився в тому амбарі. Я його побачила на Росія ТВ 24. Я побачила його, він записав відеозвернення в прямому ефірі особисто до мене. Відеозвернення це було, де він сказав, що він майже живий, поранений, знаходиться в лікарні, проходить лікування і дуже сподівається на повернення і на обмін.
У списках полонених від Червоного Хреста, каже Анастасія, Артема немає, тож жінці довелося самостійно надавати їм усі необхідні дані. Чоловік Катерини також у полоні разом із захисниками Азовсталі. Жінка почала звертатися до різних інстанцій, щоб дізнатися про долю чоловіка.
Зараз ми збираємося їхати в Київ, в координаційний штаб, щоб нам офіційно дали підтвердження, що так, от він в полоні, що його дані є, і якось потрібно тим рідним, у кого не підтверджені російською стороною, потрібно якось зробити все можливе, щоб це підтвердження отримати.
Аби об'єднати зусилля, родини військовополонених створили чат. Нині там понад 150 родин. 8 жовтня у Кривому Розі планують провести акцію та закликати звільнити з полону всіх українських захисників. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.